Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський провів черговий прийом із особистих питань. Більшість відвідувачів намагались вирішити проблеми з пенсійним і житловим забезпеченням. Проте були звернення, які стосувалися і поновлення на військовій службі.
Прапорщик Алексєєв віддав службі у Збройних силах тринадцять років. Та під час одного з нічних чергувань, коли військовослужбовець заступив на варту, в частині сталася бійка. Після чого його звільнили з армії за статтею чотириста шість Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за порушення статутних взаємовідносин. Розслідування по цій справі проведено не було. Таким чином, батько п'ятирічної дитини залишився без засобів до існування.
За такой проступок его уволили по статье и со снятием звания. Э, С таким, э, с такой статьей мой сын никем не сможет ни жить, ни работать. Здоровый, красивый, молодой, отслужил тринадцать лет, имеет орден, медаль за заслуги. Дали они характеристику более года назад на президента Януковича, чтобы мне дали орден, э, требовали на всех детей. А теперь они обвинили, вот так жестоко поступили с моим сыном.
Вислухавши сім'ю, керівник апарату зазначив, що покарання за таку провину занадто суворе. Справу буде об'єктивно розглянуто, а остаточне рішення ухвалить міністр оборони України.
Тривалий час фінансування українського флоту було досить обмеженим. Минулого року на відновлення технічної готовності кораблів та суден було виділено лише тридцять шість мільйонів гривень. Нині ситуація кардинально змінилась. Військово-морські сили отримали видатків у сумі сто сімдесят два мільйони. Завдяки цьому Чорноморський суднобудівний завод, що в Миколаєві, зміг розпочати ремонтні роботи. А днями на заводі з робочим візитом побували заступник міністра оборони України Дмитро Плясук та командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Серед іншого, вони ознайомилися з ходом будівництва корабля класу «Корвет» «Володимир Великий».
Представники військового відомства оглянули цех, у якому триває будівництво першого українського корвета, і запевнили, що буде здійснюватися планове фінансування робіт.
Я думаю, что мы движемся в положительном режиме, и в ближайшее время начнется активное финансирование этого проекта.
Генеральний директор заводу Валерій Калашников впевнений, що до кінця року заплановану частину робіт буде виконано у повному обсязі.
Мы выполним все в сроки оговоренные. На сейчас передают уже остатки документации, и мы к концу года, да, безусловно, будем в графике, который подписан, в том числе и Министерством обороны, нами, и флотом.
Чорноморський суднобудівний завод запрацював на повну потужність. Окрім будівництва корвета «Володимир Великий», на підприємстві провадиться ремонт одразу трьох суден – «Переяслав», «Придніпров'я» та «Костянтин Ольшанський». За графіком триває ремонт малого розвідувального корабля «Переяслав». На судні буде полагоджено механічну частину, спеціальне обладнання та пристрої.
Корабль пришел на так называемый доковый ремонт. То есть ремонт подводной части, винторулевой комплекс, гребное устройство, рулевое устройство, спецустройства, которые находятся под водой на каждом военном корабле. И плюс много механической работы, которая будет выполняться силами завода.
Ракетний корвет «Придніпров'я» залишив Севастополь та взяв курс на Миколаїв. Під час переходу морем військові вправлялися в тактичному маневруванні, веденні протидиверсійної підводної оборони та визначали координати корабля. Екіпаж продемонстрував високий професіоналізм, але в повній готовності забезпечувати недоторканність держави він буде лише після планового ремонту судна. На Миколаївському заводі повністю відновлять підводну частину корабля та покращать його технічні потужності.
Корабель на даний час на ходу, е, потрібно провести доковий ремонт кораблю, потрібно провести ремонт артилерійських установок, які вже були здані у ремонт. От, після проведення цих робіт корабель буде в бойовому складі продовжувати свою службу.
Днями великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» також став на доковий ремонт. На судні буде полагоджено електромеханічне обладнання, озброєння та спецтехніку. Всі роботи мають завершитись наприкінці листопада дві тисячі дванадцятого року. На сьогодні відновлення технічної готовності кораблів триває згідно з планом. Загалом до кінця дві тисячі дванадцятого року комплексний ремонт буде проведено на одинадцяти кораблях.
Вступні іспити вже далеко позаду. Вчорашні абітурієнти, а нині вже курсанти Академії сухопутних військ поринули у світ армійського життя. Первинна військово-професійна підготовка, так званий курс молодого бійця, стала для них першим серйозним випробуванням на стійкість та витривалість. Змінивши цивільний одяг на камуфляж, першокурсники засвоюють ази військової служби.
Близько трьохсот курсантів свої перші армійські кроки зробили в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Протягом трьох тижнів вони вчилися нести службу в наряді, витримувати фізичні навантаження та звикали до особистої зброї.
Протягом тижня у складі другого взводу другої зведеної роти проходжу первинну професійну військову підготовку у військовому містечку Гвардійське.
Складними, проте надзвичайно цікавими для юнаків стали заняття на експериментальній смузі психологічної підготовки.
Трохи смуга тяжа, тяжкенька, але нічого, треба старатися і все вийде.
Майбутні офіцери також вчилися захищатися від зброї масового ураження. Вони вдягали протигази і захисні костюми, а після цього долали ділянку умовно забрудненої місцевості.
Шашка У Д Ш, яка імітує вплив хімічної зброї, сильнодіючих отруйних речовин та бойових токсичних засобів. Тепер кожен курсант знає, для чого йому потрібен свій протигаз.
Ознайомившись із будовою автомата Калашникова, правилами прицілювання та заходами безпеки, юнаки вперше вправлялися у стрільбі з бойової зброї. Завдання було влучити у ціль на відстані сто та двісті метрів.
Незважаючи на складні погодні умови, на те, що курсанти виконують вправу лише перший раз, вони досить показали значні добрі результати.
Лави Збройних сил поповнили і четверо дівчат. Вони на рівні з юнаками виконували завдання і гідно витримали випробування полем.
Ми не є сильно гіршими за хлопців, що ми також можемо долати ці всі перешкоди. І, ну, взагалі було цікаво.
Після завершення польової фази курсанти повернуться до Львова, а першого вересня складуть військову присягу на вірність українському народові.
Курс молодого бійця пройшли і курсанти Академії військово-морських сил імені Нахімова. Як це було, дивіться далі.
За тридцять шість годин, які відведені на морську практику, курсанти мають досконало вивчити будову човна, парусне спорядження і аж потім вихід у море.
Первое занятие – это теория идет, второе занятие – практическое хождение на шлюпках, потом теория по парусу и практика сегодня под парусом. А затем последние занятия будут такелажной работой, вязание узлов. То есть моряк не может не вязать узлов, он должен уметь все.
Цьогорічними абітурієнтами Михайло Сиротенко задоволений, а особливо випускниками військово-морського ліцею.
Наборы будем, абитуриенты, которые набрали, намного выше по сравнению с предыдущими годами. Потому что по времени даже, когда должны были они сдать зачет теории, они перекрывали нормативы в два раза быстрее.
Загалом успішно склали вступні іспити сто десять осіб. До кінця місяця курсанти будуть проходити строєву та вогневу підготовку, вивчатимуть статути та опановуватимуть тонкощі військової справи.
А от курсанти, які вже здобули достатньо знань у навчальних аудиторіях, цього тижня закріплювали теорію на практиці під час занять у морі.
До Севастополя після семиденного морського походу Чорним морем, відвідавши порти Очаків та Одеса, повернулися навчальні катери «Сміла» і «Нова Каховка». На них проходили практику двадцять вісім кращих курсантів і студентів Академії В М С України імені Нахімова. На причалі новоспечених моряків у супроводі військового оркестру зустрічало безпосереднє командування.
Здравствуйте, товарищи моряки!
Під час навчань у морі всіх курсантів поділили на три бойові зміни. Перед кожною з них стояло конкретне завдання.
Одна зміна проходила теоретичне навчання, одна займалась забезпеченням повсякденної жит- життєдіяльності курсантів і катеру в цілому, а також третя зміна несла ходову вахту в якості вахтового офіцера, вахтового рульового, вахтового штурмана, вахтових сигнальників, вахтового на юті і вахтового механіка.
Деякі курсанти вперше вийшли в море, тож для них було проведено ритуал посвячення в моряки.
Получили дипломи моряків, випили по плафону морської води.
Другокурсник Микита Єрьоменко поділився своїми враженнями від морського походу.
Заступали в наряди, заступали рульовими, також вахтовими офіцерами. Ну, тобто спробували ковток офіцерського життя.
Виконувати завдання в морі студентам допомагав Леонід Шпілько, заступник декана факультету судноводіння і енергетики суден.
Это шестой поход мой, и он очень удачный. Программа практики выполнена за семь дней похода. Студенты получили навыки э, чтения карт, получили навыки определения места э, корабля любыми способами, доступными при прибрежной зоне плавания. Так получили навыки ведения навигационной прокладки.
На учасників походу чекають навчальні будні у класах. Звичайно, вони не такі цікаві, як морські, але не менш важливі. Відтепер граніт науки їм здаватиметься більш податливим, адже за минулі сім днів юнаки встигли чітко усвідомити, навіщо просиджують годинами над посібниками, кресленнями та мапами. І головне, все цікаве ще попереду.
Професію пожежника вважають найнебезпечнішою в світі. Приборкувачі однієї зі стихій йдуть на ризик не заради екстремальних відчуттів, а задля порятунку інших.
Професію пожежника вважають чи не найнебезпечнішою у світі, адже приборкувачі вогняної стихії завжди йдуть на ризик. І роблять це не заради екстремальних відчуттів, а задля порятунку інших. Цього літа спека в Криму призвела до масштабної лісової пожежі. Майже чотири доби знадобилося рятувальникам, аби приборкати стихію. Окрім підрозділів ем ен ес, з вогнем боролися і військові пожежники.
Недавно була пожежа в місті Ялті, там е, в- привлікалися військовослужбовці і строкової служби, і штатні пожежні підрозділи.
Випадки, коли військовим доводиться гасити лісові пожежі, займання на торфовищах чи інших об'єктах, трапляються щороку, адже у разі необхідності існує взаємодія між двома силовими відомствами – ем ен ес та Міноборони. У боротьбі із полум'ям зайвих рук не буває.
Ми виїжджаємо на об'єкти е, цивільні в радіусі п'яти кілометрів згідно наказу е, міністра оборони. Допомагаємо е, гасити не тільки там торфяники, чи а й жили будівлі.
Чи не найгарячішим видався дві тисячі сьомий рік, коли на Херсонщині палало близько двох тисяч гектарів лісу. Майже тиждень пожежники приборкували стихійне лихо. У лавах рятувальників було триста п'ятдесят військовослужбовців.
Получается, огонь шел с трех сторон.
И уже надо было, такой был момент, что уже надо было бросать машину и убегать. Но по команде быстро свернулись и выехали, успели выехать и загасили. Ну, это буквально минуты три мы это все свернулись, потушили и выехали. А так практически машину чуть не оставили, потому что сильное пламя было с четырех сторон.
В деяких віддалених гарнізонах військовим доволі часто доводиться заміняти пожежників М Н С, адже на місці події вони опиняються набагато швидше. Наприклад, у Гостомелі, що на Київщині, вогнеборці Збройних сил по декілька разів на місяць виїжджають на виклики. Старший солдат Андрій Ткаченко за свій короткий термін служби, лише чотири місяці, вже встиг відчути всю романтику пожежної справи. Нещодавно йому довелося побувати усередині палаючої квартири. Температура у такому приміщенні може сягати триста п'ятдесят градусів. Навіть спеціалізований захисний одяг не витримує.
Складно це, що полум'я, темно в квартирі, що не видно конкретно, що горить, димить це просто і все.
У багатьох віддалених гарнізонах наявність пожежної команди просто необхідна, адже у боротьбі з вогнем головне оперативність. Пожежна команда, штатна вона чи не штатна, має бути у кожній військовій частині. Саме вона вступає у бій з полум'ям першою, до прибуття спеціалізованих підрозділів М Н С. За час існування Національного університету оборони України уже декілька разів лунав сигнал пожежної тривоги.
Рядом з Національним університетом оборони України знаходиться в п'ять, где-то в трьох з половиною кілометрах пожежний підрозділ М Ч С, но вже як практика показала, що були випадки, коли виникало загорання на території академії, і пожежний підрозділ, який знаходився на території академії, він відпрацьовував дану пожежу швидше, чим приїжджав підрозділ М Н С.
Гасити масштабну лісову пожежу чи будівлю, що палає, справа досить ризикована. Та коли червоний півень з'являється, наприклад, на складах із боєприпасами, то небезпека значно зростає. На жаль, українським військовим доводилось ліквідовувати й такі займання. шостого травня дві тисячі четвертого року поблизу села Новобогданівка Запорізької області загорілося сховище снарядів, після чого здетонували боєприпаси. Загасити пожежу, коли вибухають ракети і снаряди, а осколки розлітаються навкруги на десятки кілометрів, дуже складно. Кілька днів вогнеборці ліквідовували це займання. Але така подія була не єдиною. Лише на цьому ж арсеналі вибухи лунали ще двічі. Окрім них палали склади неподалік Лозової та Хмельницького. У таких випадках використовувати звичайні пожежні машини практично неможливо, адже осколки пробивають їхній корпус. На допомогу приходить спеціальний пожежний танк. Це повністю броньована гусенична машина, яка не має відкритих деталей, що можуть загорітися. Проте гарантувати стовідсоткову безпеку екіпажу не може навіть і вона.
Вже побачив, що горить з лівого боку від машини, з правого боку від машини, спереду під днищем. Страшно було, звісно. Ну, воно так, як ти пройшло, як во сні. Скажімо так, я вже <laughs> не пам'ятаю більше так, в деталях.
Наявна на складах і арсеналах протипожежна техніка вже доволі застаріла і не здатна ефективно боротися з вогнем. Харківські конструктори розробили новий пожежний танк, який перевершує свого попередника практично за всіма параметрами. Інженери стверджують, це не просто цистерна на гусеницях, а цілий пожежний комплекс. Танк створений для ліквідації вогню, а не лише доставки води у необхідний сектор. У разі підвищеної небезпеки ця танкоподібна пожежна машина може бути навіть безпілотною. За допомогою пульта дистанційного керування її можна спрямувати на відстань до чотирьох кілометрів у епіцентр пожежі. Оглядовість забезпечують чотири камери спостереження. У кабіні передбачено два додаткових місця – кондиціонер та пристрій, що фільтрує повітря.
Оно находиться позволяет машине в, буквально в эпицентре возгорания и пожара. Кроме того, защищена дополнительной водяной завесой, идет охлаждение элементов ходовой части дополнительно. И в случае необходимости при включении аварийного клапана банально просто под себя воду он резко выбрасывает, то есть стоит на луже.
Та поки що ця дивомашина не надійшла до серійного виробництва. Але навіть і вона не здатна повністю замінити людину. А зважаючи на чималі фізичні та психологічні навантаження, відбір до лав пожежників доволі прискіпливий.
Є, є спеціальний відбір. Людина, яка боїться, яка не боїться. Тести проходять. Тому у нас немає такого поняття «я боюся, не піду». Є необхідно.
Часто жартують, щоб стати пожежником, потрібно вміти добре спати. Проте це швидше міф, аніж правда. Самі рятувальники до такого гумору ставляться філософськи.
Ну, сплять двадцать пять часов в сутки, ну а если пожар? Можем и по двое суток не спать.
Нещодавно військові вогнеборці знову нагадали про себе. Та цього разу привід не мав нічого спільного зі стихійним лихом. Щорічні змагання з пожежно-прикладного спорту минулого тижня пройшли у Києві. За перемогу змагалися п'ять команд столичного гарнізону.
Переживания большие. Нервы. Главное скорость, а самое главное тактику отработать.
Підйом по штурмовій драбині, стометрова смуга перешкод, естафета та розгортання пожежного автомобіля. Ці чотири етапи не просто складові спортивного змагання. Хлопці здобувають тут і навички, необхідні у їхній професійній діяльності.
Если там пожар на втором-третьем этаже, это самый простой способ. С огнетушителями на третий этаж и все.
Лейтенант Сергій Грищук справі пожежника присвятив двадцять один рік свого життя. Починав із звичайного рядового вогнеборця, поступово пройшов всі щаблі службової драбини і сьогодні очолює пожежну команду Національного університету оборони України. Йому доводилося гасити десятки пожеж. Каже, що в будь-якій екстремальній ситуації дуже важливо бути впевненим у своїх товаришах.
Цей спорт допомагає
Ну, як, отримувати підтримку свого товариша, чувствувати плече товариша, який, яке в майбутньому йому допомагає під час виникнення надзвичайних ситуацій.
Найкраще побажання для пожежника – мати сухі, але завжди готові до застосування рукави. Змагання, що відбулося у Києві, є відбірковим етапом. За його результатами кращі команди отримали змогу виступати на першості Збройних сил.
Ніхто не застрахований від нещастя. Неочікувано спіткала біда і родину підполковника запасу Ананьєва Станіслава Миколайовича. Не будемо байдужими, допоможімо чужому горю.
Єдиний син Станіслава та Ольги Ананьєвих, Денис, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, захворів. Хлопцю поставили страшний діагноз – хронічна хвороба нирок п'ятого ступеня. Потрібна термінова операція з пересадки нирки, яка коштує сто тисяч умовних одиниць. Тож звертаємось до всіх, кому не байдужа доля юнака, хто може допомогти родині.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!